Що ж, всім привіт, ось така пшеничка. Посіяно було кілограм по 200. Ось така. Зараз на даний момент йде дощ. Гарний. Ну як гарний? Дай Боже, що він іще йшов. Ось така вона. Ну, приблизно з одного зерна один пагон йшов. Посіяно пізно, відео є на каналі. Ось скільки вийшло, які колоски. Зараз йде дощ. Я привіз дощ, і це хорошо. Ще скоро ті уборка. Он райдуга. Вже пропала отам до райдуга. А яка радість, ну просто. Дощу потрібно. Он болото, нарешті, нарешті. Оце мені подобається погодка.